Поспіши, Царю ставив Христос землю, вернув з неї до небес, йому небо честь віддало, апостоли навіки. Йому небо честь віддало, апостоли навіки.
Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, святу мудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Перше ото слово я написав о Теофіле про все, що Ісус почав творити, учити аж до дня, коли вознісся, давши Святим Духом накази апостолам, яких вибрав. Перед ними ж Він і показав себе живим після своїх страстей в багатьох істинних знаменнях, з'являючись їм сорок днів і говорячи про Царство Боже, і ївши також з ними, звелів їм не відлучатися від Єрусалиму, а очікувати обітниці Отця, що її ви чули від мене. Бо Іван ото хрестив водою, а ви маєте хреститися Духом Святим по небагатьох цих днях. Вони ж, отже, зійшовшися, питали його, кажучи: а Господи, чи в цей час знову установиш царство Ізраїлеве? Ісус відповів їм: не вам знати час і пору, що Отець призначив своїй владі, та ви приймете силу Духа Святого, що зійде на вас, і будете мені свідками в Єрусалимі, всій Юдеї та Самарії, і аж до краю землі.
Зійшов Бог під оклики веселі, Господь під голос сурми. Всі народи заплещіте руками, воскликні Богу голосом радости.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час, коли Ісус воскрес з мертвих, став посеред своїх учнів і до них каже: мир вам. Вони налякані, в великім страсі думали, що духа бачать. Та Він сказав їм: чого стривожились, чого сумніви постають в серцях ваших? Гляньте на мої руки й ноги, та це ж я, доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла й костей немає, як бачите, що я маю. Сказавши це, він показав їм руки й ноги, а як вони з радощів, що не йняли йому віри, й дивувались, він сказав: чи не маєте тут чого їсти? Вони подали йому кусень печеної риби і кришку меду. Він взяв їх і їв перед ними. Потім до них промовив: це слова, що я, бувши ще з вами, сказав вам. Треба, щоб сповнилося написане про мене в законі Мойсея, в пророків та в псальмах. Тоді він відкрив їм розум, що розуміли Писання, і до них промовив: так написано, що треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб його ім'я проповідувалось покаяння на відпущення гріхів всім народам, почавши від Єрусалиму, ви свідки того. Я вам зішлю те, що мій Отець обіцяв був. Ви ж позостанетеся в місті, поки не одягнетесь силою з висоти. Тоді й вивів їх до Витанії, і, знявши свої руки, благословив їх, а як він благословив їх, віддалився від них і став возноситись на небо. Вони ж, поклонившись йому, вернулися з великою радістю в Єрусалим і перебували весь час в храмі, славлячи та хвалячи Бога. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Є велика різниця між тим, коли Ісус ще був в людському тілі, проповідував своїй людській природі до смерті ще. І є велика різниця з тим, коли вже Ісус воскрес з мертвих, тобто перебував вже прославленій людській природі. Коли Ісус Христос був ще до своєї смерті в людській природі, коли Він проповідував, навчав своїх учнів, Ісус не раз їм говорив про це, що Він є Божий Син, говорив про своє завдання, про свою місію, але вони або добре не розуміли, або на це не звертали увагу, а навіть якщо слухали, то багато з них це не сприймало. А багато, можливо, навіть і не розуміли або сумнівалися. Але коли вже Ісус воскрес, тобто через своє воскресіння Ісус показав їм правильність своїх слів. Ісус показав здійснення того, що Він говорив ще перед своєю смертю. І так само про це говорить нам сьогоднішня Євангелія. Коли Ісус воскрес з мертвих, явився перед учнями і говорить: мир вам. І далі нам Євангелія говорить, вони налякані, великим страсті, думали, що духа бачать. Тобто не могли зразу повірити, що то є Ісус. Ісус до них говорить: чого стривожились, чого сумніви постають серця ваші? Гляньте на мої руки і ноги, це це ж я. Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла і костей немає, як бачите, що я маю. Сказавши це, він показав їм руки і ноги. Це, напевно, вже такий був для них доказ, що вже після того вже з них ніхто вже не мав жодних сумнівів. І після того Ісус Христос продовжує навчати своїх учнів і апостолів. Але це вже є навчання Ісуса як прославленого.
Воскресшого. Вони вже дійсно, вже ніхто не сумнівався з них, що це є Ісус, це є Богом посланий Месія. Тобто все змінилося, але навчання продовжується. І це навчання продовжувалося сорок днів до того часу, як нам описує Євангеліє, коли Ісус вивів їх до Витанії, знявши свої руки, благословив їх. Але ще перед тим Він їм дав ще обіцянку зіслання Святого Духа. Ви ж позостаньтеся в місті, поки не одягнетесь силою з висоти. Тоді вивів до Витанії, знявши свої руки, благословив їх, а як він благословив їх, віддалився від них і став возноситись на небо. Вони ж, поклонившись йому, вернулися з великою радістю в Єрусалим і перебували весь час в храмі, славлячи та хвалячи Бога. Тобто постійно перебували на молитві і чекали на здійснення отої Божої обітниці, тобто зіслання Святого Духа. Перед тим, як ще померти, коли Ісус Христос говорив з апостолами, то Він говорив, що я йду до Небесного Отця, щоб вам приготувати місце. А далі каже, у мого Отця жител багато, і я йду, щоб вам приготувати місце. Для нас це так само велика надія, що ми можемо з вами мати колись краще місце, як зараз ми з вами маємо. Але на це краще, дорогі в Христі, треба прожити ціле людське життя, людське життя прожити, пізнававши Бога, Бога любити, щоб колись у смерті ми з Ним могли злучитись. Слава Ісусу Христу! Благословення Господня на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і Час і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що славі вознісся на небо і сів праворуч Бога Отця, спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.